Нову кисневу станцію у Сумській дитячій лікарні встановили в грудні минулого року. Вона дає змогу безперебійно подавати кисень усім пацієнтам, які цього потребують.
Киснева станція видає п'ятсот літрів на хвилину. Це досить потужно. В середньому одна дитина, ну знову в середньому, буває більше, буває менше, потребляє п'ять літрів. сто дітей в середньому. Якщо навіть не в середньому, то всі наші, скільки там, сто тридцять п'ять, я думаю, забезпечить.
Станція працює автономно і незалежно від відключення електроенергії може подавати кисень до усіх ста тридцяти п'яти ліжок, говорить керівниця лікарні.
На сьогоднішній момент у нас забезпечено в даному закладі сто сімдесят три кисневі точки. У нас знаходяться діти в відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, які потребують кисневої терапії, і вони в нас повністю зараз знаходяться на кисневій станції. У нас є перехідник на другому поверсі. Якщо киснева станція виходить з ладу, у нас підключаються зразу кріоциліндри.
Кисневу станцію придбали за кошти державного бюджету. Загалом Сумська область отримала дев'ять таких станцій із кріоциліндрами та кисневими балонами. Встановлення та інші додаткові витрати профінансували із бюджету міста. На черзі, говорить Олександр Лисенко, продовження реалізації проєкту Д Ф Р Р із будівництва дитячого реабілітаційного центру.
Можна про це сьогодні сказати, що ми придбали все ж таки необхідне, необхідне обладнання, локомат, який буде е, вчити дітей е, відновлювати е, руховий апарат. Це дороговартісне обладнання, і ми все ж таки погодили з обласною адміністрацією ще в минулому році, перед Новим роком, для того, щоб придбати цей апарат.
Ні в Харкові, ніде.
Я так розумію, що він вже завезений.
Так, так.
Я думаю, що ми також будемо відповідні проекти подавати і на обласну адміністрацію, і на державний рівень, для того, щоб ми разом спільно, тому що ми спільно це зробимо цей проект, щоб ми спільно також його завершили.
Дійсно, зараз ідуть запити від держави щодо пріоритетних проєктів Д Ф Р Р, які були частково реалізовані, потребують дофінансування. Звісно, ми будемо подавати і подаємо цей проєкт так само з-поміж інших пріоритетних, тому що, ще раз підкреслюю, що не може бути нічого більш цінного і важливого, ніж життя і здоров'я дітей.
Сумський реабілітаційний центр має стати першим закладом такого зразка на території Лівобережної України. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.